Друзі, привіт! Ви зі мною, з Юлією. Сьогодні вирушаємо невеличку мандрівку. Трішки незвичний формат, але хочу показати і свої подорожі. В принципі, коли почала цей блог вести, я так і казала, що буду, якщо буду мандрувати, буду показувати якісь цікаві місця. Тому погнали, мені є що показати.
По дорозі до свого е, пункту призначення ось побачила таких пташок. Страуси. Хтось вирощує, прикольно. <laughs>
Друзі, ми під'їжджаємо до дуже цікавого місця під назвою Скіфія. І сьогодні буду вам показувати дуже гарний відпочинок, який дуже нам подобається. Ми вже третій рік підряд їздимо в це місце. Ну, поки є така можливість. Бачите, як гарно. Вже приїхали. Ось такі будиночки. Це номера стандарт. Тут ми будемо жити. Недалеко біля парковочки. Туди далі ресторан, річка дуже крута, басейни. В цьому році вже більше басейнів. Все покажу. Дуже гарна територія. Ось такі, бачите, машинки їздять. Вони возять, тому що там далі будинки, і далеко йти, і люди з речами. І... Але ми, ми, нам повезло біля парковки. Ось у цьому будиночку. А чому ми саме хотіли тут біля парковки, начебто, наче здається, що не дуже таке місце. Там супер місце, я потім покажу. У нас вихід туди на поле, а там, де поле, внизу такий, значить, ем, канава, ну, такий більш як ставочок, і там бігають олені, качки, така красота. Я вам все, все покажу пізніше. А знаєте, чому я зараз просто, ну, радуюсь як дитина, тому що в цьому році тут вже працює аквапарк. Я в аквапарку не була десь років з десять. Я так зраділа. І це сьогодні буде мій день. Так що вирушаємо далі. Будиночки тут всі різні. Всю інформацію, якщо вам цікаво, можете подивитися на сайті Скіфія. Є сайт, є в інстаграмі сторіночка. Ми проживаємо, ось ці, по-моєму, трішки більше. Ми проживаємо в стандартному двохмісному номері, але нас влаштовує повністю. Є тут навіть чудові такі котеджі з басейном. Ну, кожен вибирає те, що йому по гаманцю. В принципі, по вподобанню.
Дивіться, що є укриття. Це, мабуть, сама потрібна локація на відпочинку. Такі реалії нашого буття. На жаль.
Ось е, така територія, трошки огляду. Це ще річка. От бачите, там річка, там супер басейн. Але там басейн е, більш е, старіший. Ми зараз йдемо на новий, покажу вам новий.
Боже, мене та річка взагалі дуже подобається. Вся така величезна територія. Зараз ми крокуємо до нового басейну і там ресторан, зайдемо, мабуть, пообідаємо. В минулому році, коли ми відпочивали, ми той самий час були, також початку червня. Тут тільки ось будувався басейн. Рік пройшов, там взагалі супер, з аквапарком. Я туди піднімусь. Зараз я вам покажу детальніше. Але, в принципі, оглядова, ось уже оглядовий майданчик. Одну секундочку, Юля біжить. Обожнюю Скіфію. Рекомендую. Це зовсім не реклама. Я ще не геть блогер такий, щоб хтось брав в мене рекламу. Це чисто мої вподобання особисті, моя думка. Але я думаю, вам дуже сподобається. Подивіться. Подивіться, яка краса. Басейн. Ота річка, там е, є кафешка, е, шезлонги. До речі, в цьому році входить ось такий браслетик і всі зони е, е, басейнів безкоштовно. Тобто і шезлонги. Ми зараз підемо в ресторан. Там, от там ресторан. І потім підемо на басейн. Але підемо, мабуть, не на цей басейн, а підемо на новий. Ось, трошки засніму, не хочу так сильно. Подивіться, яка краса. Клас, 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 так на морі. Так ми піднімаємося ще вище. А, і тут ось там е, горки е, такі більш дитячі, а тут уже все по-дорослому. <laughs> Так, ще щось ось не працює, якась зона басейну. А ось тут горочки. Горочки не видно. Ну, Юля там сьогодні буде, я вам так скажу. Красота. Ляпота, друзі. А ще оце, що лежиш і там поле. Ну, не знаю. Я таке задоволення отримую, я вам кажу. Мабуть, за того, що не можеш жити і відпочивати наповну. Я тут просто аж плакати хочеться. У мене чоловік сміється, а я отак ось. Рай для дітей. Подивіться, у кого є дітки маленькі, та й не маленькі. Ми ось як дітки. Як побачила тут такі гірки для дітей, більш дитячі, а там дорослі. Класно. Така альтернатива відпочинку. На жаль, відібрали наше море майже все.
Друзі, не дуже люблю знімати те, що їм, але подивіться, яка в мене їжа, на що <laughs> вам е, схоже. Трішечки їжі з ресторану. Ресторан тут чудовий, ціни також не, не дуже <laughs> чудові. Ну, в принципі, мабуть, як скрізь уже. Тому, е, щоб ви розуміли, якщо завітаєте, що треба харчуватися або в ресторані, або брати з собою. Ось такий басейн. Тут е, частіше всього анімації для дітей. Е, позаду мене інший басейн, той, що я показувала. Е, цей теж класний. Але ось там, де річечка, там дуже гарно. Трошки пізніше ми туди спустимося і я покажу красоту. Е, до речі, це котеджі. Вони там також різні є, навіть, навіть котеджі з своїм невеличким басейном. Дивіться, те, що я казала, таке озерце. Там наші будиночки, ну, один із них, де ми проживаємо. І дивіться, які там качки, гуси, гуси. Щось не бачу оленів. Олені, олені. Я бачу оленів, дивіться, це ті косульки, бембіки. <laughs> Тобто ми будемо ввечері сидіти, вечеряти і спостерігати таку красу. Як вам? Напишіть в коментарях. Хотіли б тут побувати? Клас, скажіть. Звичайно, що знімала через сітку, через забор. Ну, могла ж стати тут і дивіться. Вони там щось кричать, тільки що кричали. Які вони чудові. Маленькі такі, п'ятнисті. Ну, гарне дуже місце зробили так. Супер. Хоч у нас звичайний стандарт, а не якісь там котеджі круті. Але я вам скажу, там сидіти ввечері, дивитися на захід сонця і тваринки. Ну, що ще треба для цього життя? Огляду. Знаєте, що це? Вулики. Тут є якась терапія. Вуликотерапія. Не знаю, скільки вона вартує. Ну, я думаю, це така класна ідея. Взагалі дуже велика територія цього парку, і є де погуляти, не тільки <laughs> біля басейну, так сказати, лежати. А який тут аромат? Якийсь, чи ялівець, чи якісь сосенки так пахнуть. Дуже шкода, що камера не передає ці всі запахи. Появились такі павлінчики.
В минулому році не було. Перепрошую, павичі. Бачите, відпочивають. Ми вже йдемо в свій номер, отримали ключі, передягаємося і біжимо на басейн. І там я вам буду показувати красоту. Трошки інформації. Пава Арлекін, павич індійський. Бачите, які тут ганяють. Ось. Сховався від сонця. Бідолашка. Схопа, ми таку заснімемо його. Ой, які вони гарні. Ого, ти чого так кричите, хай Бог милує. Подивіться, який клас. Хтось нервує трішки. Зараз ми подивимося, хто це у нас там нервує. Який класний, друзі! Подивіться. Ти чого нервуєш, пацан? Бачите? Ото хвіст. Ко-ко-ко. А ну закричи ще раз, не хоче. Трошки ближче аквапарк з гірками. Більш такі вже дорослі. Але ось є і для малечі. Але на попередньому зараз туди спущусь, там більш такі гірки дитячі. Тут дитячий міні-аквапарк. А на цьому басейні відпочиваємо сьогодні ми. Скрізь красота. Позаду поле, річка. І ще до річки ми не дійшли трішки пізніше. Діток розвлікає анімація, музика. Класно. Відпочинок, альтернатива морю. Вже трішки вечеріє, але подивіться, яка краса. Накупалася. Трішки даже, ну, не ниряла, а під цими водопадиками сиділа. Краса. Я не знаю, чому Скіфія не взяла мене рекламу. Я тут таку рекламу роблю всім, <laughs> але мені дуже подобається. Просто подобається. Йшла е, від мангальної зони, там не зробила підзйомочку, тому що там е, хлопці жарять шашличок. Ну, якось чужі хлопці. Не хочеться людей так прям в кадр ще е, скажуть, що ти робиш? Ага, ось дивіться, тут також є мангальна зона. Такі мангальні зони. Чи я дійшла до пляжу. Мангальну зону тільки що знімала, але не включила камеру. Ну, таке буває у Юлі. А, тут такі, зараз повернусь трішки. Ось такі мангальні зони і такі бунгало. Оці бунгало платні, а мангальні зони безкоштовні. Тобто берете своє м'яско і жарите. Водоспади такі є.
А, ось я спускаюсь, столики. Тут, що мені дуже подобається, оцей пл- на цьому пляжі кафешка така, де ви чуєте, вже музика грає, ну, наче на морі. Ну, того ж не вистачає нам, українцям. А, і тут ось мангальні зони, бачите? Приходите, свої углі, свій, там чи свої дрова. Річка, оця мене дуже, вона мені подобається. Що такий пляжик, біля такої річки. Забула, як називається, щось чорне, чорне, щось чорне. Я напишу тут. <laughs> Папай? Бар? Чи палай? Папай. Бар. Е, дивіться, в нашу вартість також входять шезлонги тут безкоштовно. Тобто ми могли б тут зараз би лягти біля річки і е, відпочивати. Але ми не, щас, зараз не будемо, тому що е, смажимо м'яско собі на вечерю. М-м, клас. Мені дуже подобається те, що, дивіться, річка така жива, настояща. Там поле, такий барчик, як на морі. Там ресторанчик, захід сонця. Ну, чим не романтика, скажіть? Ну, я не знаю, це одне із улюблених місць. Але це Кіровоградщина, не Черкащина. Я люблю Черкащину, але я люблю взагалі всю Україну. Покажу ще красоти, якщо зможу на цей камінь вилізти, тому що вилазила боса. Це ми біля мангальної зони, і тут такі камні, такі породи. Ой, як колиться в ноги. Боса вилажу, щоб не впасти, щоб шльопки не поїхали. Подивіться, яка краса. Ну, мабуть, одне із найкращих місць. Оця річечка, оце поле. Перший рік, коли ми приїхали, поле було засіяне соняхами. Це просто була краса. Зараз щось, по-моєму, інше. Будь пшеничка, або щось жовтіє. М? Захід сонця, романтика, вон пляжик. Гарно. Дуже хочеться спокою і миру, щоб всі могли завітати, щоб всі могли мандрувати. Подивіться, який місяць на небі. Друзі, що вам ще покажу? Ще е, завтра ми підемо ще на інший басейн. Я не буду показувати там вбиральні. Все дуже чисто, все є, все працює. Роздягальні, вбиральні, все безкоштовно. Тобто не треба заморачуватись, коли тобі <laughs> сходить в туалет. Це начебто так смішно, але це дуже важливо, коли ти на відпочинку. Тому парк готель Скіфія, дякую.
Ми пожарили шашличок, тобто е, стейк з телятини. Ми сидимо на березі річечки, ту, що я люблю дуже. <laughs> Біля цього барчику, де є воно місяць. І такий шикарний захід сонця. Як вам? Такий роман... Така романтична вечеря на Скіфії. Добрий раночок, друзі. Проснулися, вже поснідали, попили кавуську. Чомусь вам не, не зробила я сйомочку. Рано, ранні ми пташки. Е, зараз дамо номер і підемо на басік. Тому не знаю, на який із трьох. Щось виберемо. Бачите, які там качечки. Щось розповідають. Оленів поки не бачу, мабуть, з іншої сторони. Погодка супер. Одне тільки тут, що треба виїжджати з номера до одинадцятої, але нам вже скучно і нудно, і ми хочемо йти далі, тому зустрінемося на басейні. Друзі, привіт ще раз. Ми прийшли на той самий басейн, на якому були вчора. Нам дуже тут сподобалось. Ем, він крутий. Туди аквапарк, який би не пішли. В принципі, там басейн зроблений під те, щоб випадати з тих гірок прямо в воду. Тут якось спокійніше, менше людей. Бачите, скільки шезлонгів, і всі вони пустують. Біля нас тут багато пустих. Зробимо висновки. Класний комплекс, масштабний, великий, доглянутий. Все чудово, і номер чудовий, і вид з номера. Ось там, бачите, дядько трохи стоїть, але там поле, там нам дуже подобається лежати на цьому басейні і дивитися на поле. Ем, їхати сюди варто, е, особливо з дітками. Ем, ну, хоч якийсь відпочинок, альтернатива, точніше, моря, тому що хочеться відпочивати всім нам, аби ж тільки було тихо і спокійно. Тому до нових зустрічей. Дякую, що залишаєтеся на моєму каналі. Ставте, будь ласка, вподобайки, напишіть коментарі, як вам цей комплекс, чи сподобався. Е, взагалі, чи хотіли би ви. О, тривога! Бачите, реалії нашого життя. Чуєте? Як кричить, вибачте, рука. Отак. Відпочиваєш і тривога. Ну, такі наші реалії. На жаль, дуже сумно, що ми живемо в такий час. Але нам нікуди діватися. До зустрічі і бережіть себе. Па-па!